Ця шкарпетка буде на якогось велетня. Або на здоровезний гіпс. Так. Що там? О, я вклалася на 4 хвилини швидше. Хоче кольорову кофту, яка в'яжеться горизонтальними полосками. Там переходів дуже багато. Сонечко, все просто. Даруєш доці спиці, кажеш: дитина моя кохана, ось тобі в час навчитися, як то кольоровеньке все в'яжеться. <laughs> І все. І далі вона любить однотонне. Так. <laughs> Порада з порад, да, скажи. Так, ось так крепко скручуємо, крепенно, і ось так вдіваємо. Ні, не спрацювало. І ще раз. Є. <laughs> Іночка, я пошуткувала, якщо що. <laughs> Все нормально. Ну, можна жакардом, тобто протягувати усі ниточки між петлями. От, і таким чином тобі буде менше роботи з того, щоб якось хвостики ці ховати. Можна просто залишати хвостики на потім, а потім одним махом всі ці хвостики сховати. І це набагато менше травмує психіку, чим за кожним рядом робити переход і ховати крайчики. Отак от і я так само, <laughs> наприклад, з шкарпетками. Тут треба в кожній шкарпетці зв'язати, зшити, значить, над пальцями оцей шов без шву. От, потім треба сховати крайчики у в'язання, пообрізати все. Потім зверху там початкову ниточку зв'язати у в'язання. І потім обмацати прям фізично, чи немає де цих вузликів. Якщо є вузлик, розв'язати його і сховати у в'язання гачком. І от ці вузлики, а їх дуже багато в таких нитках, вони мене виморозюють просто. І я для того, щоб робота не простоювала, роблю ту роботу, яка мені до снаги в нинішній момент. От, а потім просто перед собою кладу на одну сторону зроблене, на одну не зроблене, і починаю з одної кіпи на другу перекладати. Розв'язала всі вузлики, заправила, молодець, переклала на другу кіпу. От. І коли ти ось так от робиш одноманітну роботу зараз, то <clears throat> швидше виходить. <clears throat> Пробач. Ось у мене виходить вже швидше, ніж за 15 хвилин зшити оцей шов. От. Колись натренуюся ще дуже швидко вправляти ниточки від вузликів. А це, ну, дуже багато часу займає. Ниточки від вузликів – це просто якесь тренування терпіння. От. Та й таке. <laughs> Пожалілася так файно.